And now, ladies and gentlemen, Truskavets, the best city in the world. <laughs> То правда. Ніде так добре не є, як в Трускавці. Хоча хто хоче, може написати свої варіанти відповідей, де краще, ніж Трускавці. Приймаються всі варіанти. Ми вважаємо, що найкраще в Трускавці. Особливо влітку, особливо в червні, особливо в сімнадцятій годині, коли бювет вже відкрився. Особливо, коли чути мелодії Трускавця. А ми йдемо до бювету. Ну, до бювету треба йти хоча б тому, що треба воду пити регулярно, ви ж розумієте. Та, насправді, «Гей, соколе» дуже і дуже гарна мелодія. А водночас <laughs> є і українською, і польською. З цього приводу теж можна написати свою думку. Взагалі у нас з будь-якого приводу можна писати свою думку. Не стидайтеся. Часто в Трускавці спілкуюся з підписниками своїми, глядачами. Деякі з них коментують, а деякі кажуть, ой, ми щось не наважимося коментувати. Я кажу, та наважуйтесь, коментуйте. Це ж так цікаво. Коментуйте, лайкайте. Буде що згадати. Буде потім чим пишатися. В будь-якому випадку відчуєте ви себе, ну, хотів сказати співучасником, може співучасник це не дуже гарне слово. Відчуєте себе героєм нашого проєкту, нашого серіалу. Тобто коментувати це таке, якщо ще в відео потрапити. <laughs> Недавно одна підписниця написала, як потрапила в відео, як раділа з цього приводу. Випадково побачила, коли побачила, коли потрапляла в відео, вона не бачила. А вже як потрапила, тоді вже раділа.
А біля музичної альтанки щось може бути. Я маю на увазі з музики. Бо зараз такі часи, що вислів щось може бути, о, що він тільки не може означати. Краще не вживати слова щось може бути, щось відбувається, щось відбулося, та? Краще коректно. Максимально коректно все казати. Бачу, пан Володимир Гришко вже на бюветі. Підійдемо, подивимося ще раз. Я вдячний маестро за диск, який він нам подарував з автографом.
Єдиний концерт.
Традиційно потяг їде. Потяг теж це розглядає як рекламу.
Пісня в Україні.
Хоче потрапити в кадр.
Готувалися вже п'ятдесят років. п'ятдесят років. Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала. Ідіть танцюйте зі мною. І Гришка щарувала. Всі разом! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, о, твоя врода. Панове, сьогодні буде свято, приходьте. На зло всім ворогам. Сьогодні буде гарний, чудесний концерт. Приходьте, будь ласка.
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
Запрошуємо сьогодні на концерт, діти йдуть безкоштовно. Збір коштів йде сьогодні на придбання коптера. Будь ласка, приходьте, друзі, чекаємо чудесний патріотичний концерт. Ваш Гришко, слава Україні!
О, твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх
Шановні слухачі, звучить пісня в виконанні народного артиста України. Для вас співає Володимир Гришко.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Я прийшов ближче до тебе. <laughs>
То є бистрая вода синіх гір,
Ну. Добре, бач, в обід тебе не було, правда? <laughs> Ну, бачиш, а я був. <laughs>
то є бистрая вода синіх гір.
Легенда української сцени, народний артист України, володар Золотого голосу України, маестро Володимир Гришко. Сьогодні запрошує на великий сольний концерт. Зараз маестро тут біля нас. Хто бажає отримати автографи, сфотографуватись, будь ласка, підходьте до нас ближче. В продажу є компакт-диски та квиточки на концерт.
чотирнадцятого червня в Палаці Шевченка вперше в Трускавці з концертною програмою Тіана Рос. Понеділок сімнадцятого заслужений артист України, композитор, співак, музикант Петро Чорний. І дев'ятнадцятого в Палаці Шевченка на свою концертну програму запрошує Анастасія Фрид.
Приходьте на мій концерт сьогодні. Василь зараз два квиточки зробить. Сьогодні буде патріотичний найкращий концерт. Все. Давайте, давайте, да. Дякую, все, дякую, да. Василь, ідем я. Два квиточки.
Шановні почуваючі, я нагадую вам, що для вас